Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, шановні українці! Я прийшов до вас з миром і бажаю всім вам добра. Я нічого не прошу, мені нічого не потрібно, дорогі люди, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я вам хочу нагадати, щоб ми не забували, що свого часу усі ми з вами помремо. Навіть коли війна скінчиться, люди не перестануть помирати. Чому людина помирає? Тому що вона переступила закон Божий. Коли Бог створив Адама і Єву, вони були чисті, вони були безгрішні, вони були досконалі. Але вони спокусилися, диявол їх спокусив. І вони скуштували дерева пізнання добра і зла, з того дерева, з якого Бог казав не їсти. І таким чином у світ увійшов гріх, а гріхом смерть. І всі люди успадкували гріх. Нема праведного, нема ні одного. У Слові Божому написано, що всі згрішили, позбавлені слави Божої. Дорогі люди, і плата за гріх – це є смерть, це є вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз. І це не жарти, це не смішно. Це істина, яка написана в тому слові. Ти можеш не вірити ні в рай, ні в ад, ні в Бога, ні в Христа, можеш не боятися ні Бога, ні людей не соромитись, але прийде час, коли нам всім прийдеться стояти перед святим, всемогутнім і вічним Богом. Но Бог любить людей. Бог не хоче, щоб людина після смерті потрапила до пекла. Ми є грішні, ми не можемо себе відкупити. Ми не можемо заслужити ніякими добрими справами Царства Небесного. Коли людина помирає, після смерті суд. В Слові Божому написано, як людям належить один раз померти, а потім суд. Дорогі люди, немає ніякої реінкарнації, немає ніякого чистилища. Коли людина померла, серце зупинилося, вона відразу стоїть перед святим Богом. І відразу буде, і звідти вже нікуди не сховається, нікуди нічого ніхто не уникне Божої зустрічі. Але є добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, віддав своє життя на Голгофському хресті для того, щоб кожна людина, яка покається у своїх гріхах, увірить в Ісуса Христа, отримає прощення гріхів і життя вічне. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа люди можуть бути прощені, оправдані і спасені. В Слові Божому написано, 1 Івана 1:9, коли ми свої гріхи визнаємо, то Бог, будучи вірний та праведний, простить нам наші гріхи і очистить нас від неправди всілякої. Нам усім є за що просити Бога прощення. Нам усім потрібен Ісус. Тільки Ісус може врятувати людство від пекла. Тільки Ісус може привести людину до Бога. Як написано, Бог є один і один посередник між Богом і людьми – це є Ісус. Немає інших посередників. І немає іншого імені під небом, яким людям належало спастися. А це є Ісус Христос. А чому тільки Ісус Христос?
Тому що Він помер на хресті за наші гріхи. І Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв Його жертву. Жертва Христа задовольнила Божу справедливість. Божа справедливість була задовольнена жертвою Христа, кров'ю Христа, чистою, непорочною. І таким чином кожна людина може врятуватися. Кожній людині є шанс, шанс на спасіння, надія на вічне життя через Ісуса Христа. Біблія закликає: отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, відкрийте своє серце, не робіть затверділими ваших сердець, відкрийте серце своє для Бога, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов, і Він любить нас. Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус помер за нас на Голгофському хресті. Ті люди, в кого є діти, чи віддали ви би свою дитину на жертву, на смерть заради інших, заради тих, хто вас ненавидить, хто не рахується з вами, хто знати не хоче вас, хто не хоче з вами навіть спілкуватися? Навряд чи. І я би не віддав. Но Бог віддав, незважаючи на те, що люди не рахуються з Богом, люди не живуть згідно Його Словом, люди не дотримуються заповідей Божих. Але Бог любить людей. І Він віддав Сина свого Ісуса Христа на хресну смерть. І якщо ми покаємося і увіримо в Христа, Бог простить. Дорогі люди, читайте Слово Боже, живіть згідно Слова Божого і матимете щастя. І Бог буде вас благословляти, Бог буде давати вам добро. З будь-якої ситуації є вихід. І вихід цей в Слові Божому. Я це говорю, тому що я жив 8 років в депресії. Я не знав виходу. Я думав, єдиний вихід, щоб я звільнився від тих залежностей, від почуття провини, це є самогубство. І декілька разів я намагався це зробити. Коли останній раз я кинувся під поїзд, поїзд мене зацепив. І я лишився живий, дякуючи Богу. Но бажання покінчити життя самогубством не пропало. Я просто налякався. Но коли мені подарували Слово Боже, Новий Заповіт, Євангелію, я почав її читати. Я повірив, що мене любить Бог, що Бог мене простив. І всі ті наркозалежності, всі ті залежності, які я мав, Бог забрав і мене звільнив від цього. Бог забрав думки про самогубство, дав мені бажання жити і любити, дав мені сім'ю, діточок, незважаючи на всі мої хвороби, дякуючи Богу. Но найважливіше, дорогі люди, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі, тому що сам Бог обіцяє у своєму слові: дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Хто вірить в Сина Божого, той має життя вічне. Дорогі люди, прийміть цей дар, прийміть Ісуса Христа в своє серце, вірите в Нього, відкрийте серце своє, і Бог дасть свою любов в ваші серця. Бог є любов. Нехай вас Бог благословить.
Отче Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, благослови і помилуй наш народ. Прости нас, Господи, зупини цю війну кровожадну, помилуй. Слава тобі навіки! Наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і Божої охорони.